Друзі, усіх вітаю на каналі Домашній Шопінг. Прийшла у Аврору. Зараз трішки пороздивляємось товари, новинки, ціни та акції. З'явились ось такі келихи перламутрові сто двадцять дев'ять гривень. На них, до речі, була акція, вона вже закінчилась. Склянка ось така по двадцять дві гривні. Ось такі стакани, теж перламутрові по сорок дев'ять гривень. Ось такий скляний стакан з подвійним дном шістдесят дев'ять гривень по акції. Акція по одинадцяте нуль п'яте, сто дев'ятнадцять ось такі з декором, теж подвійне дно. Була акція на ось такі стакани. Тут мілілітрів чотириста, мабуть, але вона також уже закінчилась. Зараз сто дев'ятнадцять гривень. Ось такі чашки по шістдесят дев'ять гривень зараз. Ось такі мені подобаються. Зараз вони по дев'яносто дев'ять гривень. Такі також дев'яносто дев'ять гривень. Зараз акція по одинадцяте число на ось такі тарілки дев'яносто дев'ять гривень. Тут діаметр десь двадцять дев'ять, такі великі. І ось така десертна тарілка п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі по акції зараз сто дев'ятнадцять. Ну, дуже гарні. Ось такі салатник сімдесят сім гривень по акції. Ось такі бульйонні тарілки. Таких я ще не бачила, по сімдесят сім гривень вони зараз. Є такі симпатичні. Також акція на ось такі чашки. Тут десь чотириста мілілітрів об'ємні, п'ятдесят дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень ось таке блюдо чи тарілка. Виробник Вітора.
По акції зараз вісімдесят вісім гривень ось такий салатник, теж виробник Вітора. І ось такий салатник дев'яносто дев'ять гривень. Ось така форма в нього. Тарілка сорок дев'ять гривень, теж Вітора. Тут діаметр двадцять чотири. дев'ять гривень. Ось такі салатники. Лумінарк. Зараз по знижці. Ось такий салатник у вигляді квіточки. Без акції зараз сорок дев'ять гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень. Форма для випікання ось така. Тут два літра. Скляна. В акції зараз ось такі контейнери харчові, і вони тут мають два відділення по дев'ятнадцять гривень. А, але вони тут без ущільнювача, підходять такі, як для заморозки. Ось ось такі скляні контейнери з кришкою сто двадцять дев'ять гривень. Ось такий сто сорок дев'ять гривень більший. Вони щільно закриваються. Тут літр, а тут шістсот сорок мілілітрів. сімдесят сім гривень. Ось такі пластикові контейнери, банки для сипучих. Ось такі з'явились, сорок дев'ять гривень з кришкою. Ось такий літр. Зараз зі знижкою двадцять дев'ять гривень. Такий зручний формат. Ось такі є по п'ятдесят дев'ять гривень. Зверху прозора кришка, це зручно. сорок чотири гривні ось такі меншого об'єму. Ось такі з'явились контейнери. Це дуже зручно, коли зверху прозоре. Якщо таке вертикальне зберігання, то видно, що всередині дев'яносто дев'ять гривень. І ось такі по сто дев'ять. Тут об'єм літр шістсот п'ятдесят, тут літр сто. Ось такі дуже високі, шістдесят чотири гривні. шістнадцять гривень, ось такі. Теж зручний об'єм. Тут нуль шість літра, двадцять чотири гривні ось такі.
Тут один і один літра. Ось такі силіконові з'явились контейнери, вони складаються. сімдесят чотири гривні. Це дуже зручно, як для зберігання. Їх можна і в холодильник, і в посудомийку. Такий класний варіант. сімдесят чотири гривні. Зараз по знижці. А, зараз гляну, який тут об'єм. Не пишуть. Ну, такий звичайний, це середній, ось ці більші по сто дев'ятнадцять гривень, на них зараз знижки немає, але така, такий гарний варіант. Ось такі ємності для цукру, для спецій, можливо, з ложкою, повністю прозорий, пластик сорок дев'ять гривень. Ось така ємність тридцять дев'ять гривень. Тут одразу ложка, дуже зручно для організації спецій. Такі маслянки, це пластмаса повністю, шістдесят дев'ять гривень. Такі по п'ятдесят п'ять. І ось така шістдесят чотири з бамбуковою основою, але вона, ну, така дуже мала. Мені здається, незручно буде. шістдесят дев'ять гривень ось така ємність для торта зараз по знижці. Для цілого пирога підійде така величезна, з ручкою. Брати з собою на пікнік. сто шістдесят дев'ять, це без знижки, ось такі теж для зберігання тортів. Тут такий піднос і зверху кришка з ручкою. Знижкою дев'яносто дев'ять гривень ось таке сито для фритюра. Воно невелике. Для серветок такий органайзер симпатичний. п'ятдесят п'ять гривень. сорок дев'ять гривень ось такий. Ось така коробка для серветок сто тридцять дев'ять гривень. Ось також коробка для серветок сімдесят сім гривень. Так, це гарно виглядає. З'явились ось такі пляшки для олії. Скляні, літрова, з дозатором сто дев'ять гривень. Ось така сімдесят сім прозора. вісімдесят вісім гривень ось такі гарні цукорниці.
Ось така пляшка зі знижкою сімдесят сім гривень з дозатором для олії, також з мірними поділками для олії. вісімдесят вісім гривень ось такий органайзер, там всередині щіточка, зараз дістану. Ось так виглядає, знімається. Здається, що це дуже-дуже зручно такий дозатор. Пляшка ось така для олії та для оцту. сто сорок дев'ять гривень. Ось така симпатична. вісімдесят вісім ось такі ємності для олії з дозатором. Були ще більші, але зараз немає в наявності. сімдесят сім гривень ось такі банки для коктейля, для напоїв. Два, навіть три варіанти з полуничкою, ось такі з лимончиком, з апельсинчиком, сімдесят сім гривень, сто дев'ять гривень ось такі з кришкою дерев'яною, також дерев'яна трубочка. Млинок ось такий п'ятдесят дев'ять гривень скляний, ось такий вісімдесят вісім гривень. Ось така пляшка з розпилювачем. Але м, я вже знайшла, що є пляшки з металічною кришкою, то вони більш практичніші, бо це пластмаса, вона фарбована і з часом, мені здається, воно втратить свій вигляд. Це чотири гривні ось такі ємності для сипучих, для цукру, для солі, для спецій з ложечкою по шістдесят чотири гривні. Вони скляні ось тут знизу, верхня кришка — це пластмаса, білий та такий синій колір. Є там ще чорні, також сірі. шістдесят дев'ять гривень для солі та перцю. Ну, це такі акції ось на такі виделки двадцять чотири гривні.
Чипсы тут еще есть.
двадцять дев'ять гривень ось така, така з напиленням. Також ложка двадцять сім гривень по акції.
двадцять дві гривні ось такий ніж зі знижкою. Також акція на ось таку ложку для морозива. Класна, в мене така є. Довга, дуже гарно виглядає, двадцять сім гривень. І акція двадцять дві гривні на ось таку чайну ложечку. Ще є в наявності ось такі дитячі з ведмедиком ложки та вилки. По двадцять чотири гривні у нас є такі, дуже гарна якість. І після посудомийки зберегли свій вигляд, тому можу рекомендувати. По акції ось така менажниця у вигляді квіточки сто дев'ять гривень і п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така прямокутна. Акції ось така кухонна дошка, така дерев'яна, це не бамбук. Така гарненька акція на ось такі банки скляні з бамбуковою кришкою сто шістдесят дев'ять гривень. сто дев'ять гривень для сипучих, ось такі гарненькі з'явились. сто дев'ятнадцять гривень ось такі симпатичні з сердечком. сто дев'ятнадцять також, але більшого розміру, ось такі симпатичні. Зараз по акції ось такий кошик для зберігання в холодильнику, теж гарна якість. І ось такі по тридцять дев'ять гривень, теж дуже зручні для зберігання, вузенькі, можна і на дверцята холодильника. У мене такі, я зберігаю косметику на поличці, дуже зручно, бо вони вузенькі. Ось такий контейнер для холодильника сто дев'ять гривень. І ось по шістдесят дев'ять гривень такі органайзери для яєць. Також ще ось такий органайзер для яєць сто дев'яносто дев'ять гривень. сто дев'ять гривень ось такий чайник заварювальний скляний, такий симпатичний. двісті дев'яносто дев'ять гривень ось такий чайник скляний. Там, мені здається, повинно бути ще ситочко. І ось такий чайник зараз без акції двісті сорок дев'ять гривень. Гарненький, з бамбуковою кришкою, там металеве перекриття для того, щоб кришка не псувалась. Ось такий сьогодні коротенький огляд. Дякую усім за перегляд і до зустрічі в наступних відео.